Створимо віконний проект на сайті replit крапка com. Ось я зареєструвався, зайшов і створюю проект. Натискаємо кнопочку Create Repl, вибираємо мову програмування Python. Можемо змінити назву проекту і створюємо його. І так, підключимо модуль Tkinter. Створимо вікно, дамо йому назву. Наступною командою ми вкажемо команду mainloop. Попробуємо запустити програму. Натискаємо на кнопочку Run. Програма працює, вікно створено. Змінимо назву заголовка. Запустимо. Якась помилка. Виправляємо. Ще раз запускаємо. Вкладка Output, як бачимо. Програма працює, заголовок змінений. Вкажемо розміри нашого вікна.
Робимо нехай триста п'ятдесят на двісті. Запускаємо на виконання. Переходимо в вкладку Output. Бачимо, розміри змінилися. Закрили, перейшли в вкладку з кодом. Додамо відступ з лівої сторони. Запустимо. Не хоче. Давайте подивимося, чому. Одне число, він не знає, що з ним робити. Давайте напишемо плюс нуль. Все нормально, все працює. Закрили. Тепер давайте тут додамо п'ятдесят. Запустимо. Вкладка Output. Так, щось він тут не сильно працює. Давайте змінимо. Тут попробуємо поставити нуль, а тут сто. Можливо, на сайті він не хоче відображати, тому що це, да, бачите, все-таки в нього свій екран для виводу, і він не змінює, тому що застосовано, але в звичайному буде працювати. І змінимо колір. Нагадую, колір, щоб змінити, пишемо не через крапку, а в квадратних дужках. Одинарні або подвійні, все одно. Скорочення від слова background B G. І тут пишемо в лапках колір. Ну, давайте зробимо синій. Запускаємо. Все працює. Ну і нам залишається скачати проект. Так, давайте десь ми перейдемо сюди, в replit. Так, ось він. Можемо його скачати. Давайте скачаємо папку документи. Візьмемо, наприклад, папку сім Г. І сюди я його збережу. Подивимося, що вийшло.
Папка документи, сім Г. Ось файлик. Відкриємо його, наприклад, за допомогою блокнота. І зверніть увагу, мій проект, значення, те, що ми тільки що писали. Дякую за увагу. Працюйте, і у вас все вийде.